Вітаю вас, шановні батьки! Наближається той день, коли ваша дитина вперше піде до школи. І зараз ви хвилюєтесь. Багато батьків турбуються про те, чи готова їх дитина до школи. А що ж повинен вміти майбутній першокласник? Що повинен знати майбутній першокласник? Загальний світогляд, своє прізвище, ім'я, дату народження, свій вік, ім'я та по батькові батьків, домашню адресу, в якій країні живе, знати правила поведінки в громадських місцях і на вулиці. Оточення. Знати дні тижня і місяці року, уміти розрізняти диких і свійських тварин, мати уявлення про сезонні ознаки природи, розуміти значення понять вчора, сьогодні, завтра. Знати назви фігур, трикутник, квадрат, коло. Уміти порівнювати предмети за кольором, формою, розміром. Співвідносити цифру і число предметів. Мислення. Визначати четвертого зайвого, складати із паличок для рахунку, складати фігури із частин. Мова. Артикуляція, вимова. Відповідати на запитання і задавати їх. Будувати розповіді за картинками. Складати речення, вивчати на пам'ять вірші. Пам'ять. Запам'ятати десять слів або цифр. Запам'ятовувати картинки, фігури, символи. До десяти штук. Моторика. Правильно тримати ручку, олівець, пензлик. Уміти креслити пряму лінію. Писати друковану літеру за зразком. Вирізати з паперу. Охайно клеїти. Малювати як окремі зразки, так і сюжетні малюнки. Виготовляти аплікації. Математика. Знати цифри від нуля до дев'яти, уміти рахувати до десяти, знати знаки додати, відняти, дорівнює, більше та менше. Уміти порівнювати дві групи предметів. Уміти порівнювати числа першого десятка. Уміти називати попередні і наступні числа відносно будь-якого числа в межах першого десятка.
Якщо ваша дитина чогось не вміє, не засмучуйтесь. Готовність до школи – це комплекс здібностей, що піддаються корекції. Добирайте завдання, вправи, ігри, звертаючи увагу на слабкі місця вашої дитини. І пам'ятайте, все буде добре!